Вже пролунав веселий дзвінок, всіх запросив на цікавий урок. Тож і ми, часу не гаймо, урок STEAM починаємо. Відкрийте зошит, запишіть поточну дату, вид роботи та тему уроку. Заклад освіти – ефективна система. Проблема енергоефективності школи в епоху цифрових засобів навчання. Проєкт «Енергоефективна школа». Американський винахідник Генрі Форд сказав: зібратися разом – це початок, триматися разом – це прогрес, працювати разом – це успіх. Ми зібралися, тримаємося разом і починаємо працювати. Бажаю успіху! Повертаючись зимовим вечором після прогулянки в затишну оселю, де тепло та світло, приймаючи душ чи допомагаючи матусі мити посуд, дивлячись телевізор або роблячи уроки під лагідним світлом настільної лампи, чи замислюєтеся ви, а звідки ж з'явилися у вашій квартирі електрика, тепло та гаряча вода? Гадаємо, що більшість із вас чесно скаже «ні, не замислююсь». А чи цікаво вам було б дізнатися, що потрібно для того, аби у вашій домівці та шкільному класі завжди було тепло та світло? Що ж таке енергія і як її берегти? Розгадайте ребус, і ви дізнаєтесь, до якої країни ми сьогодні з вами завітаємо. І якщо так, то запрошуємо вас до чудової країни, де ви почуєте багато гарячих новин, цікавих фактів, виконаєте практичні вправи та розрахунки, візьмете участь у різноманітних дослідженнях. Ця країна – Енерголандія. Здивовані, бо не знаєте такої країни? Але ж ви, мабуть, чули про острів Гренландію, північну країну Фінляндію, екзотичну Нову Зеландію. В усіх цих географічних назвах є спільна частинка – land, з англійської land – земля, територія.
Тобто наша казкова Енерголандія – це територія енергії, а супроводжувати нас у подорожі будуть маленькі мешканці цієї країни – дівчинка Теплинка та хлопчик Енергійко. За допомогою сервісу Google Планета Земля ви можете за кілька секунд перенестися в будь-яку точку планети та оглянути сотні міст у тривимірному режимі. Відскануйте QR-код та відшукайте країни, в назвах яких є частинка «ланд» або «ленд». Придумайте для трьох міст Енерголандії свої назви, які походять від слів тепло, енергія, сонце. Намалюйте мапу Енерголандії, вкажіть на ній міста, назви яких ви придумали. Теплинка та Енергійко дуже допитливі, бо хочуть все знати. Тому під час подорожі вам доведеться часто відповідати на їхні запитання. А ви знаєте, що тримають у руках Теплинка та Енергійко? Правильно, Теплинка тримає термометр. А що це за прилад? Для чого він використовується? Термометр у перекладі з грецької «міряю тепло». Це прилад для вимірювання температури через перетворення тепла в покази або в сигнали. Існують різні види термометрів – рідинні, механічні, електричні, оптичні, газові, інфрачервоні. А в руках Енергійка електрична лампочка, але не проста. Всім нам відома лампа розжарювання, а світлодіодна. Сьогодні це найбільш передова технологія освітлення. На відміну від люмінесцентних ламп, світлодіодні лампочки не мерехтять. Світлодіоди нечутливі до перепаду температури, вони однаково добре працюють і при мінус 60 градусів Цельсію, і при плюс 45 градусах. Світлодіоди працюють і під водою, тому їх використовують для освітлення басейнів, фонтанів, акваріумів. Світлодіод не містить шкідливих речовин, це виключає ризик отруєння та спеціальну утилізацію. Впавши, світлодіод не розіб'ється. Світлодіод випромінює чисте та безпечне світло і не потребує великої напруги. У давнину людині, щоб задовольнити свої фізіологічні потреби, зігрітися та приготувати їжу, було досить звичайного вогнища. Але з часом людство отримувало нові знання та навички, його потреби зростали, енергії та ресурсів для її вироблення треба було все більше і більше.
Спочатку для того, аби крутилося колесо, потім, щоб змусити рухатись більш складні механізми. Що ж таке енергія? Все навколо, і ти теж рухається, живе завдяки саме енергії. Енергія – це те, що заставляє і допомагає рухатися всьому навколо. За допомогою енергії ти дихаєш, ходиш, стрибаєш, вчишся та граєшся. За допомогою енергії тече річка, дме вітер, ростуть дерева. Енергія дає можливість потягам та машинам їхати, холодильнику зберігати морозиво, чайнику закипати. Енергія – це здатність будь-якого тіла діяти. Завдяки енергії ми дихаємо, ходимо, стрибаємо, вчимося, граємося. Енергія дає можливість рослинам рости, потягам і машинам їхати, чайнику закипати на плиті, холодильнику зберігати холод. Усе навкруги – це енергія. Енергія має різні форми. Коли ти стрибаєш, використовується енергія руху. Якщо плещеш у долоні і чуєш звук, це енергія звуку. Швидко-швидко потираєш долоню об долоню, відчуваєш тепло – це енергія тепла. Запалиш ліхтарик чи лампу – це енергія світла. Коли ти довго ходиш чи бігаєш, то ти втомлюєшся. Твій організм потребує їжі та відпочинку, бо саме вони поповнять джерело твоєї енергії. Без енергії неможливо уявити наше буття. За її допомогою розвиваються технології, працюють заводи і фабрики, функціонують прилади, до яких ми всі звикли, опалюються наші будинки, освітленими вулицями пересувається транспорт. Енергію використовують у промисловості і побуті, медицині і мистецтві, науці та сільському господарстві, навчанні та роботі. Вона дає життя містам та країнам. А як можна забезпечити наші постійно зростаючі потреби в енергії? Що таке енергоефективність? Енергоефективність – це споживання меншої кількості енергії на виконання одного й того ж обсягу роботи, здійснення процесів нагрівання, охолодження, виробництво одного й того ж обсягу будь-якої продукції. Енергозбереження – це діяльність, спрямована на економію та раціональне використання енергії і природних енергетичних ресурсів, тобто на підвищення енергоефективності. Але не тільки рух породжує енергію. Вона існує в безлічі форм. В ході хімічної реакції вивільняється хімічна енергія, а при розпаді атомів – ядерна. Є й інші форми енергії – електрична, гравітаційна, сонячна тощо.
Оскільки в побуті перенесення енергії найчастіше відбувається у формі теплоти, відповідно в цій сфері широко використовується термін теплова енергія. Енергія не виникає ні з чого і нікуди не зникає, вона може лише переходити з однієї форми в іншу. Наприклад, спалюючи газ, щоб підігріти каструлю води, ми перетворюємо хімічну енергію палива в теплову енергію води та нагріваємо довкілля. Хімічна енергія батарейок у ліхтарику перетворюється в електричну енергію. Електрична енергія, у свою чергу, перетворюється в лампочці ліхтарика у світлову та теплову форми енергії. У Нідерландах зробили дитячий майданчик, де енергію дітей використовують для освітлення. Енергетична карусель розважає дітлахів та пояснює їм принципи виникнення енергії. Карусель нагадує велетенський яскравий гриб із канатами, на яких можна висіти чи сидіти. Під час крутіння каруселі виробляється механічна енергія, яка збирається в батареї та використовується для підсвічування атракціону у вечірній час. Ми з вами розглядатимемо сьогодні енергію, яка використовується для створення комфортних умов перебування людини у приміщенні, електричну. У чому ж вимірюється енергія? Кіловат – це одиниця виміру потужності електричного струму, що дорівнює 1000 Вт. Наприклад, побутова техніка. Потужність – це кількість енергії, яка виробляється або споживається цим приладом за кожну одиницю часу. Цей час можна виміряти в секундах, хвилинах, годинах, днях, а потужність вимірюється в джоулях або ватах. Залежно від продуктивності, яку забезпечує цей пристрій, може знадобитися більше або менше енергії. Кіловат-година – це одиниця обліку електроенергії, яка дорівнює кількості енергії, спожитої пристроєм потужністю в 1 кВт протягом однієї години. Одиниці виміру кіловат і кіловат-година мають схожість у назві, але не більше того. Це абсолютно різні одиниці виміру абсолютно різних фізичних величин.
Дослідимо енергоефективність використання ламп розжарювання та світлодіодних ламп. Розв'яжемо задачі. Лампа розжарювання споживає 100 Вт на годину електроенергії, світлодіодна – 10 Вт на годину. У скільки разів менше споживає електроенергії світлодіодна лампа, ніж лампа розжарювання? Це задача на кратне порівняння чисел. Коротко можна записати умову задачі так. Щоб дізнатися, у скільки разів одне число більше, ніж інше, потрібно більше число поділити на менше. Розв'язання. 100 Вт на годину поділити на 10 Вт на годину дорівнює у 10 разів. Відповідь. Світлодіодна лампа споживає електроенергії у 10 разів менше, ніж лампа розжарювання. Висновок. Світлодіодна лампа енергоефективна. Розв'яжіть наступну задачу самостійно та дізнайтеся, чому енергоефективність важлива, відсканувавши QR-код та переглянувши цікавий мультфільм про ефективне енергозбереження. А зараз гарячі новини. У світі фауни пальму першості серед найбільш електризованих тварин утримують електричні вугрі. Захищаючись, ці істоти можуть вражати супротивника розрядом приблизно 500 вольт. Електричний скат, якого ви бачите на відео, також має органи, які генерують електрику. Вони розташовуються в спинній й черевній частинах його тіла. Скат використовує свої унікальні властивості, якщо йому загрожує якась небезпека або під час полювання. Заряду, що виробляють електричні органи ската, вистачить, щоб знерухомити не тільки іншу рибу, але й людину. Деякі фахівці стверджують, що ці риби можуть за один раз виробити напругу у 300 вольт. До речі, сучасна іхтіологія – це наука про життя риб, налічує понад 300 видів різних риб, що мають електричні органи. Подумайте, як можна ефективно скористатися цією безкоштовною енергією. З 1 липня 2019 року законодавством України встановлено обов'язкову сертифікацію енергоефективності будівель. Допоможи своєму закладу освіти отримати такий сертифікат. Ознайомся з можливими способами підвищення енергоефективності закладу освіти, перейшовши за посиланням. Познач те, що вважаєш доцільним, а що зайвим.
Обираємо не тільки економію, але й екологічність. Дізнайтеся, які ще існують різновиди ламп. Заповніть таблицю, скориставшись QR-кодом. Оберіть найкращий варіант для свого закладу освіти.